Акупунктура або голковколювання один із методів лікування, які до сих пір оточені численними міфами. Дехто вважає, що за допомогою голок можна позбавитися навіть невеликовних захворювань, а інші навпаки не вірять, що голкотерапія здатна принести хоча б будь-які позитивні результати. Але насправді акупунктура на сьогодні визнаний метод терапії, який лікувальний ефект може принести голковколювання? Про це розкажемо у нашому сюжеті. Лікар-рефлексотерапевт Наїль Башаров вже чимало років займається голкотерапією. Власному тоді оздоровлення доповнюю іншими видами рефлексотерапії, зокрема, спеціальними масажами. Сьогодні на прийомі у лікаря Руслан. Він скажеться на тривалий біль у плечовому сугобі. Безліч видів лікування чоловіку не допомагають. Так, от пацієнт звернувся з перевертрітом плечового суставу і зараз я уберу, по-перше, зніму з тригера. на лопатке, потом уже буду работать иголками. Сейчас поставим иголочки по этой проблеме. Как раз здесь рядом точка находится, которая вот здесь. Вот она и лечит плечо. У нее есть, так сказать, антагонист. Вот здесь под первым ребром, вот здесь тоже. Мы не можем пропустить такие точки, как фэнчи, которые прекрасно работают на и желчный и кишечник и плечи заодно и проясняет глаза успокаивает головную боль затылочную одностороннюю то есть мы можем их тоже задействовать это точки конфуция просто так такое название не дадут точкам они очень мощные известные Сьогодні чоловік вперше прийшов на голку терапію. Увесь сеанс зайняв приблизно 20 хвилин. Розповідає, попри власні переживання, ставлення голок на тіло не така вже болюча процедура. Лікар рекомендує пацієнту пройти курс лікування. Зазвичай його тривалість індивідуальна справа. Хтось відчуває покращення після першого разу, інші лише з третього або навіть п'ятого сеансу. Абсолютно не больно, ніяких болівих відчуттів немає. Поначалу е, боль немножко обостряється, а потім кабика немножка німіє і успокаїваються. Голкотерапія або акупунктура. Це один із видів рефлексотерапії. Спеціальні голки ставлять у так звані біологічно активні точки. На тілі їх близько шести сотень. Голки подразнюють периферичні нервові розгалуження за допомогою проколу і припускають, що саме завдяки цьому стимулюються усі важливі процеси в організмі. Всі точки вони… биологически активные. Что значит биологически активные? Там заниженное сопротивление у человека, а значит там вход, вход именно в ту или иную зону, понимаете, в точку, отвечающую за орган. Допустим, вот паравибрально по позвоночнику там уйма точек, которые работают на внутренние органы. Там и поджелудочная, там и печень, там и желчный. Можно лечить все, то есть все, кроме хирургического вмешательства. Потом это такая техника, которая может запросто справляться с психологическими процессами, то есть какие-то проблемы с, со стрессами, это много неврологии, много гинекологии, много восстановления циклов, потом и мужская урология тоже очень хорошо работает Лікар розповідає, що дає позитивні результати практично при всіх видах захворювань. Найчастіше звертаються пацієнти, які вже пройшли усі кола традиційної медицини, а причину захворювання так і не знайшли. Мені так один молодий чоловік прийшов, теж як цей, який був у мене від плечо. Йому сказали, взагалі вообще операцію делать. кажу, яка операція? После трьох процедур він о болі зовсім в плечі, но каже, а поставте мені кудись ще іголки. Я кажу, в чому дело? У меня, арт на работе все стало так ладиться. Контракты подписываются, все летает. Мне кажется, это иголки. <риск> И пришлось, пришлось ему ставить иголки оздоравливающие, то есть по общей схеме. А когда уже столкнувшись, что вылечить не получается, тогда приходят ко мне на иглоукалывание. В основном люди обращаются уже тогда, как, как последнюю какую-то инстанцию, что, может быть, иголки помогут. Ведь это сосудистая дистония. Кажется, все, люди обречены, да? На самом деле есть уникальная одна точка, которая прекрасно работает по вегетативной системе. Одна точка. Зная ее, можно просто нажимать на стопе орешек какой-нибудь, катать, и уже с сосудами все будет хорошо. Понимаете, это такие волшебные вещи, которые мало кто знает, но они работают. Голко традиційно вважають лікувальним методом стародавньої китайської медицини. Але як свідчать історичні знахідки, такий вид лікування використовували ще у стародавньому Єгипті. Подібні практики мали і цілителі слов'янських народів. І 60-х років у нашій країні голковколювання визнала офіційна медицина. Цей вид терапії віднесли до розділу альтернативної медицини. Ефект голкотерапії досліджували сотні вчених, які порівнювали результати акупунктури із хибним голкотерапією. Ковколюванням, тобто голки ставили неопотрібні точки навмання. Щоправда, досі однозначного наукового пояснення цьому методу не існує. А от чи може бути голковколювання небезпечним? Так, якщо проводити терапію, не маючи жодних медичних обстежень, якщо вам проводять сеанс брудними неодноразовими голками, і якщо ви не впевнені у кваліфікації людини, які довіряєте власне здоров'я, натомість упевнене налаштування на одуження вам навпаки допоможуть на сеансі гол. Котерапії. Остеохондроз це діагноз, із яким можна довго лікуватися, утім без жодних результатів. Хоча насправді ця проблема має власне місце у всесвітній класифікації захворювань. І сьогодні все частіше говорять про те, що остеохондроз, наприклад, як і дисбактеріоз, це лише комерційний міф сучасності. Тож лікувати чи ні остеохондроз про це сьогодні ми запитали експерта зі здоров'я хребта Олександра Костельнюка. Отже, сьогодні в нашій студії Олександр Костельнюк. Доброго дня. Доброго дня. Нагадаю нашим глядачам Олександр Костельнюк, розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операції та засновник мережі Костельнюк-центрів, які сьогодні працюють у чотирьох містах: це Київ, Одеса, Дніпро та Трускавець. Отже, сьогодні будемо говорити про остеохондроз. В Україні лікарі, а визнають, що остеохондроз це є захворювання. Але сьогодні все частіше можна почути, що це такий комерційний діагноз, і цю хворобу взагалі не потрібно лікувати, що це марне витрачання коштів. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Все-таки остеохондроз це хвороба, його потрібно лікувати чи нічого не слід робити. Правильно, ви сказали, що це лишня трата грошей на це заболівання. Що таке остеохондроз? Щоб люди розуміли немножко. Остеохондроз, он проходит безболезненно. А это внутри диска находится пульпозное ядро, которое состоит из молекулы воды. Когда он по попересыхает... Нету вот этой жидкости внутри, и уже начинается остеохондроз. Вот. Потом диск покрывается трещинами, и в любой момент при мануальной терапии или при силовых нагрузках и неправильный образ жизни это сидеть долго в одном положении да, и так далее может привести к межпозвоночной грыже. Остеохондроз вообще не лечится, и водичка сама по себе там не появляется. Нужно каким-то шприцом, разве что туда вводить, но это, это все ерунда, ничего туда не, не ведешь. Остеохондроз он проходит безболезненно. Так що я рекомендую діяти снимки МРТ і лечить ту проблему, яка є у пацієнта. Це межпозвоночная грыжа, грижа, или стеноз канала, или так далі. Вот. Остеохондроз проходить безболезненно. Угу. Ось ви кажете, що при деяких обставинах, наприклад, якщо людина там неправильно підняла а, щось важке, а, то може остеохондроз Перерости у таку проблему, як грижа хребта. А взагалі, як слід себе правильно поводити, щоб ось цей остеохондроз, який мають за статистикою 99,9% усіх людей, не призводив до більш складних проблем? Щоб е, привести в тонус міжпозначний диск. Нужно постоянно его расслаблять. Но да? ну, никакими зарядками никто, никакими шведскими стенками, никакими висячими, на турнике нельзя разгрузить позвонок. Ни, нельзя. Вот, есть разработана методика наша, в которой каждым отдельным позвонком работают штифты. Ставятся сверху и они каждый э, диск разгружают. Вот. Кроме нашей методики нет ничего такого, чтобы разгрузить позвонок. Вот, мануальная терапия или же там вытяж, вытяжение. Людям становится на какое-то время легче, да. Но опять же, потом эта проблема возвращается, и уже потом человеку ничего не помогает, и люди становятся инвалидами. Вот. После этого, когда люди уже прошли. Все круги ада, скажем, потому что действительно люди проходят и 5 медицинских учреждений. Кто 10 проходит, то всю жизнь лечится по разным городам, ездит. Какое-то есть время помощь, потом это усугубляется, и человек становится инвалидом. Чтобы к этому не приводить, нужно каждый позвонок разрузить, И тогда остеохондроз, как такое заболевание не буде впливати і розпространятися з астенозом каналу і між грижі. ну і до речі, ви проблемами хребта займаєтесь вже майже 19 років, наскільки в мене точна інформація, допомагаєте людям позбавитися захворювань хребта завдяки вашій авторській методиці. А будь ласка, більш детальніше про неї розкажіть. Тобто вона може бути в якості профілактики, але основна її задача це лікування. Так які саме хвороби ви лікуєте, яким чином Це саме без методика по лечению межпозвоночных режим. Человек, когда да, приходит да, после консультации, посмотрели снимки МРТ, если нет каких-то противопоказаний, что нам э, мешало, чтобы или навредило пациенту, после снимка МРТ мы уже точно знаем, что этому человеку можно помочь. И уже на консультации мы ему говорим, сколько сеансов будет и сколько оно будет проходить. После консультации он ложится на стол, доктор рисует э, точечки, и массажист дальше занимается ставит на каждый позвонок штифт, и это проходит немножко. Есть, понятно, неприятные ощущения, но более таких нету. Более в том случае, если делаем коррекцию. Да? Но самое главное, что человек должен, пациент должен понять, послушать нашу передачу, действительно, что мы не навредим, что эта методика, она действительно безопасна, она только помогает. Это люди, кто к доктору и рекомендациям прислушаться во время лечения. Нужно вести щадящий образ жизни, ничего тяжелого не сеть, не мыть, не передвигать мебель. Ніякої тяжкої роботи після человек теж йде что процес. І тоді вже Но може щось вже Але коли при лечении, Боже какие-то якісь какие-то зарядки, які -то витяження. І напередодні нашої програми ми завітали у Києві до Костельнюк центру. І власне зараз ми можемо побачити, яким саме чином проходять сеанси відновлення хребта на спеціальних масажних столах. І що саме про свої результати розкажуть пацієнти Костельнюк центру? Без хірургічного та медикаментозного втручання нині є можливість подолати найбільш поширені проблеми із хребтом, зазначають у Костельнюк центрі. Усі процедури тут проводять на спеціальному масажному столі. Винахідник цього пристрою, засновник центру Олександр Костельнюк. Ось що відбувається із хребтом під час процедури. Во время процедуры мы с помощью штифтов мы осуществляем пассивную разработку межпозвонковых соединений, которые у пациентов находятся в спазмированном состоянии. Когда он сгибает, разгибает ноги, по позвоночнику пробегает тракционный импульс. С помощью штифтов мы его Встановлюємо там, де нам потрібно. За п'ять років у центрах Олександра Костельнюка допомогли оздоровитися вже 25 тисячам українців. Я приїхала сюди з Кагрилицького району. О, приїхала я, не приїхала, привезли мене. Тепер я можу сама ходити. У мене сильно було зажати серце так, що я думала, лікувала все час серце. Думала, що серце. А воно все йде от позвоночника, просвітили на МРТ сім гриж і протрузії. І так ненароком я попала у центр Костельнюка. Допомогло дуже. Уже де я не була: і до бабушок, і до дідушок, даже і до батюшок, її батюшки костоправи. І ніде не могла. Ну, трошки там масажі пороблять, трошки легше, а потім знову ж воно своє вдає, бо що ж воно? Позвонок, от позвонка всі. Окончання нервне йдуть до всіх органів. І все тоді болить, Наша печінка болить, і серце болить, і все всередині болить. Ноги відказують, руки не піднімаються. І... і тиск у мене був такий тиск. О, почали робити оце масаж і все, у мене тиск пропав. Дуже хорошо. Я дуже задоволена, що я сюди попала. Ну, Робота я довго виділя. Прийшов момент такий, що я вже. Нога стала мне отбирать, пальцы не ведь. Ну, считаю, что уже я почти не ходил. Вот. Обратился к хирургу, к нейрохирургу. Значит, сказали, только операция. Рыжа 6 мм. Очень большая грыжа. Приехала сюда, вот сегодня седьмой раз прохожу процедуру. Сюда я уже, как, почти несли меня уже сюда. Уже еле-еле Сейчас вот хожу. Ну, чувствуется немножко, но я еще не полностью прошу. Постепенно утихает, утихает боль у меня. Вот тут лестница такая как вот Я поднимаюсь спокойно. Это у меня еще болело, ну, там терпение отдавала боль шею. А здесь уже в Киеве я сделал МРТ. И плюс еще мне на шейные позвонки тоже делают. Ну, уже, там у меня вообще ничего не болит уже. Потому что вот я Шея у меня тут удається, у доктора прошёл, у меня тут вроде бы кто-то цикл на цикл такой Сейчас нету почти ничего. Очень, очень было плохо. Позвоночник постоянно болел, всё время диски управляли. Ну, всё вот эти вот такие вот мероприятия делали, пока мы не попала сюда. Вот попала я сюда, слушайте, я вот восьмой день у меня сегодня, и я уже могу двигаться. Я уже могу подиматься, я уже у меня уже шея не болела, я не могла спать. Сейчас я уже себе по-геройски чувствую, можно сказать. И много людей страдают. Я бы хотела, конечно, чтобы этот центр развивался, потому что очень помогают, ну, очень помогают. Представляете? И ноги болели. Отдавала в ноги. Сейчас и ноги уже просто не хочу, но можно бегать, можно бегать. И грыжи были, и киста была, и, ну, ну, я не знаю, там много было чего, и сколиоз был, много было чего, вот, ну, помогают, помогают. Я же говорю, я сейчас уже жива, я уже, видите, я могу вот так, а то я не могла вот так вот делать, двигать плечами. Ну, в общем, хорошо, мне нравится, я хочу, чтобы все люди сюда приходили и чтобы этот центр развивался. Триває програма «Медекспертиза». Сьогодні ми говоримо про здоров'я хребта, Гість нашої студії Олександр Костильнюк. Олександр Костильнюк розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операцій та засновник мережі Костельнюк-центрів, які сьогодні працюють у Києві, Одесі, Дніпрі та Трускавці. І продовжуючи нашу сьогоднішню розмову про здоров'я хребта і про вашу авторську методику, яка допомагає подолати захворювання цього складного органу, розкажіть, будь ласка, наскільки ваша методика є безпечна. Я хотів звернути увагу, люди десь завжди іщуть якусь альтернативну, вроді би, як как би, бы лечення, поїхати на море і поплавати. Вот. Я не рекомендую, у кого є тянущі болі, болі в поясниці, їхати на море, тому що, коли плавання, люди починають активно плавати, нирять, ще можуть усугубити цю проблему. Є проблема, потрібно йти, не потрібно чекати. Після праздника, після дня народження, я понедельник не буду, плохий день. Есть проблема, нужно начинать срочно решать. И потом себе езжайте с Богом, пускай купайтесь, отдыхайте. Я считаю: жизнь без боли это самое правильное решение. И Да, я тоже когда-то занимался, и мануальной терапией да, начинал. и в больнице работал, да, в увиниться. Мне всегда было интересно, как разработать эту методику. И все, что я делал, и все, что я видел, значит, я себе создал общую картину, что можно это делать без посттравматических, не вредя человеку. Вот, и Действительно разработана такая методика, ставится щиты сверху. Даже если позвонок съехал, он его восстанавливает полностью без каких-то травм. Если межпозвоночная грижа, каждый э, позвонок оттягивается, ставится в то место, пораженное вот здесь. Если мы сейчас наблюдаем вот здесь межпозвоночная грыжа, штифты ставятся сверху на кожу. Между позвоночным диском, между поперечными отростками и каждый позвонок вверху лежащий, вниз лежащий, растягивает. И освобождает давление вот, межпозвоночного диска. Когда свободный диск, уже межпозвоночная грыжа входит в назад. Ничего она не отсыхает, как некоторые врачи говорят. Да, есть, конечно, кальцинированные грыжи, уже закальцинировались, да, но там совсем другая методика, как не подходит. Каждому человеку идет индивидуально. И вы правильно вопрос задали. Методика не вредить, может только навредить мануальная терапия или человек по незнанию, да. Так что я действительно рекомендую нашу методику. Методика помогает, и такая методика должна быть в каждом центре. Каждый этот стол должен быть стать в каждом медицинском учреждении. Возможность, чтобы приходить в наш центр, действительно, мы вам поможем и не навредим. Ещё ну ж, я дуже дякую за те, що ви знайшли час і сьогодні завітали до нашої студії. Ну, теж дякую. Нагадаю, сьогодні про здоров'я хребта. Ми говорили із Олександром Костельнюком, розробником авторської методики відновлення хребта без ліків та операцій та засновником мережі костельнюк центрів, які сьогодні працюють у чотирьох містах: це Київ, Одеса, Дніпро та Трускавець. Ну а я з нашими глядачами хочу попрощатися рівно на тиждень. Побачимось на п'ятому каналі.